Вітаю! Я Анна Домбровська. Якщо ви бажаєте дізнатися секрети по розмноженню, догляду та вирощуванню рослин, тоді запрошую вас до свого розсадника «Фруктовий сад». Сьогодні хочу розповісти вам про одну культуру, яка є досить популярною в останні роки. Вона має ряд переваг при вирощуванні на присадибній ділянці. По-перше, вона дуже декоративна. По-друге, термін цвітіння її досить довгий. Вона може квітувати від липня місяця по кінець жовтня місяця, аж поки не настануть морози. І по-третє, вона має дуже чудовий аромат і приваблює у ваш сад метеликів і корисних комах. І це створює таку красиву і приємну атмосферу на вашій ділянці. Будлея походить з Англії. Її відкрив англійський вчений Адам Будлей, в честь нього вона і названа, ще у 17-18 столітті. У нас в Україні вона поширена не так давно, тільки за останні 2-3 роки вона набуває все більшої і більшої популярності. Це трав'яниста багаторічна рослина, тобто надземна частина її може підмерзати, але це не повинно вас турбувати, адже вона досить швидко відростає навесні з кореня. Коренева система у неї морозостійка, і з доглядом у вас не повинно виникнути ніяких питань. І саме сьогодні ми поговоримо з вами про обрізку, посадку цієї рослини, а також розкажу вам секрети її розмноження. Будлея, вона відрізняється, по-перше, по силі росту куща свого. Є рослини, які можуть сягати 2-3 метрів заввишки, якщо їх не обрізати. Є сорти, які ростуть до метра ростом, наприклад, оці види, да, що перед нами. І є маленькі, низькорослі, які досягають висоти 30-40 см і далі не ростуть. Суцвіття будлеї можуть сягати до 50-70 см завдовжки. Тобто це буде така велика-велика качалочка і вся заповнена квітами. Квітує вона поступово з нижньої частини і закінчує верхівкою. Це триває близько одного тижня, коли перецвіте одна квітка. По-друге, будлея має дуже широкий спектр кольорів. Основні її кольори – це світло-фіолетовий, темно-фіолетовий, може бути рожевий, світло-рожевий. Є навіть рослини із жовтими квітами. Але пам'ятайте, що з жовтими квітами там буде суцвіття не витягнуте, а більш округле. І вони, звичайно, будуть меншого розміру. Маючи такий широкий спектр сортів і різновидностей, я думаю, що ви підберете для своєї ділянки саме ту рослину, яка вам підійде. Як я вже сказала, ця рослина є трав'яниста і вона може вимерзати взимку. Це є нічого страшного, адже вона відростає якби з ґрунту і оновлюється щороку. Але якщо ви хочете зберегти вашу рослину і щоб вона на наступний рік була вищою і відростала вже від існуючих пагонів, потрібно зробити ряд дій, які захистять вашу рослину взимку. Ну, по-перше, після того, як рослина відквітує, її слід обрізати на висоту, яку вам зручно. Якщо ви хочете, щоб вона відростала, наприклад, від метра, то обрізаєте на висоту 1 метр. Да? І тоді на наступний рік вона почне свій активний ріст саме з верхівкових бруньок. Потрібно їх перед зимою, вже в кінці листопада місяця, перед настанням основних морозів, укутати агротканиною. Тобто це вам знадобиться або біла, або чорна агротканина щільністю 100 грам на метр квадратний і обмотати в 2-3 слоя вашу рослину і закріпити. Якщо ж все-таки морози ви бачите, що будуть в районі мінус 25 і вище, то додатково на цей період можна захистити ще додатковим шаром або мішковини, або щільнішої агротканини. І відповідно, коли морози великі пройдуть, ви додатковий шар агротканини знімете, тому що може відбутися запрівання і перегрівання рослини у сонячні морозні дні. А зараз я вам дам корисні поради, як правильно обрізати вашу рослину, щоб вона квітувала протягом 3-4 місяців. Також розкажу, як правильно її посадити та обрати місце для росту і як її розмножити. Як правильно утримувати кущ будлеї для того, щоб він квітував від середини липня до кінця жовтня місяця? Потрібно їх формувати відповідно до сили росту куща. Перед нами рослина, яка була не сформована, тобто вона випустила два пагона і вони виросли більше, ніж 1,50 м.
Для того, щоб ваш кущ був пишний, навіть після першого року посадки, його потрібно підрізати. Тобто, коли ваша рослина виросла на висоту сантиметрів 30-40, раджу вам зрізати верхівки на сантиметрів 5-7. Це спровокує бічний ріст пагонів, і у вас буде в кущі не дві гілки, як в цьому випадку, а значно більше. І таким чином ще можна утримувати ріст вашої рослини. Тобто, якщо ви випадково придбали високорослу будлею, яка може сягати 1,5-2 метра, а вам потрібно тримати композицію на висоті приблизно 70 см, такими прийомами ви будете її успішно знижувати. Щодо квітування, важливий момент у догляді за будлеєю. Як ми бачимо, першою починає квітувати квітка центральна, яка йде по центральному пагону. Коли вона відквітувала, з пазухів листків виходять нові квітконоси, і вони теж починають квітувати. Але, по-перше, суцвіття буде значно коротшим, і квітувати воно буде не так довго. Для того, щоб продовжити квітування саме оцих бічних пагонів, нам потрібно центральний пагін і взагалі квіти, які відквітували, регулярно обрізати. Всі соки вже не будуть йти і поживні речовини в цю відквітувавшу квітку, да, а вони будуть йти у сусідні. Відповідно, коли вже відквітують квіти другого порядку, ми їх теж зрізаємо до першого міжвузля. І з цих міжвузель знову в нас будуть з'являтися квіти, які будуть квітувати. Якщо ваша рослина в середині літа вже є такою високою і вам хочеться її знизити, то не бійтеся, можете сміливо зрізати на ту висоту, яку вам потрібно, і вже за пару тижнів ви вже матимете квітування саме на нижніх ярусах. А тепер я вам розповім, як правильно обрати місце для будлеї та як її посадити. Перед нами рослина будлеї, сорт називається Berry Scream. Ця рослина є двохрічною, вона неодноразово підрізалася і таким чином формувалася надземна частина. Ця рослина ми на весну на наступну ще підріжемо верхівкові квіти, і вже через рік буде нам красивий кущ. Найкращим місцем для посадки будлеї є відкриті сонячні ділянки. Звичайно, вона може також рости у напівтіні, але тоді слід пам'ятати, що рослина буде більш видовжена, І суцвіття будуть не настільки великими, і колір квітки можуть бути менш яскравими і насиченими. Її можна саджати як в чорнозем, так і в супіщані ґрунти, і вона буде себе добре почувати. Єдине, що варто пам'ятати, що це трав'яниста рослина, а трав'янисті рослини, вони люблять органіку. Як органіку можна використовувати компост, можна використовувати перепрілий перегній. Також, якщо у вас немає можливості придбати органічні добрива, використовуйте класичні мінеральні добрива. На моїй клумбі сірі лісові ґрунти, вони досить дреновані. Я використовую навіть під зимову посадку осмокот, добриво пролонгованої дії, який нам забезпечить живлення нашої рослини в повній мірі. Рослину звільняємо від контейнера. Якщо в нас дуже щільно заплетена коренева система, варто її трішки пошкодити і розірвати. Це буде спонукати швидшому укоріненню рослини. Не заглиблюємо рослину. Важливо ущільнити навколо рослини, щоб не було повітряних карманів і не було пересушування. Ідеально його полити і досипати ґрунт. Також я рекомендую як квіткові, так і ягідні рослини після посадки мульчувати будь-яким матеріалом. Це може бути щепа, це може бути кора, це може бути агротканина. Для того, по-перше, щоб утримувати вологу в ґрунті, щоб не був швидке пересихання, і вона захищає від перегріву кореневої системи. Тому на моїй ділянці це шматочки різних дерев. Так як це трав'яниста рослина, вона потребує частого поливу. Якщо це літній спекотний день, то кожного дня максимум через день. Якщо це весняний і осінній період, то раза 3-4 на тиждень буде достатньо. Якщо ви бажаєте розмножити улюблений сорт будлеї в себе вдома, то зараз я вам покажу, як можна правильно це зробити. Найкращий час для живцювання будлеї – це кінець червня місяця. І взагалі, так як це трав'яниста рослина, проводити живцювання можна протягом всього вегетаційного періоду рослини. Тобто, якщо ми бачимо на рослині молоді свіжі прирости, які мають точку росту, вони не здерев'янілі, а більш такі пластичні і м'які, можна проводити живцювання. Зазвичай ми проводимо в 2-3 хвилі, починаючи з кінця червня місяця і закінчуючи кінцем серпня місяця. Краще всього брати молоді прирости, які мають точку росту ще. Вони можуть бути до 20 см.
Нарізаємо їх сантиметрів на 5-7 і висаджуємо в касету. Основний пагін – це вже занадто стара частина рослини, ми її не беремо, хоча вона теж може вкорінитися, але просто потрібно буде більше часу. Найшвидше вкорінюються оці верхівкові пагони, я їх і беру. Якщо пагін в нас більше, ніж 10 см, я його зазвичай ділю на дві частини. Стандартна висота одного живця – це 5-7 см. Може бути одне чи два міжвузля. Квітконоси обов'язково прибрати, адже вони забирають лишню силу. Ось такий пагін в нас вийшов. Якщо листочки в нас занадто великі і лопаті, ми їх можемо вкоротити наполовину. Тобто отакі живці у нас виходять. Якщо два міжвузля, нижню частину я повністю забираю листки, верхні при потребі укорочую. І так провожу зі всіма живцями. Квіткові обов'язково прибрати і нижні. Для укорінення я не використовую в цьому випадку укорінювач, так як це трав'яниста рослина і вона дуже швидко і дуже гарно вкорінюється при правильному кліматі. Беремо торф нейтральний, кислотністю 5,5-6,5, додаємо осмокот для укорінювання і також розбавляємо його перлітом у співвідношенні 15-20%. І в такий торф ми висаджуємо нашу будлею. Глибоко їх не заглиблюємо, десь на пів або 1 см, по одному живцю на одну клітинку. Після того, як ви заповните всю касету живцями, її потрібно перенести в теплицю, де є туман. Для хорошого вкорінення зелених живців потрібно, щоб в жарку погоду туман спрацьовував кожні 5 хвилин, а в похмуру через 10-12 хвилин. І вже через тижня 2-3 ваші живці будлеї матимуть невеличкий корінь. Тож користуйтеся моїми порадами, саджайте в себе на ділянці цю чарівну квітку будлею, нехай вона радує вас своїм ароматом і приваблює не тільки метеликів, а й корисних комах.